Всі бачили нескінченні черги під МРЕО. Це під дахом міністра Клименка працюють фабрики для своїх по заробітку грошей навколо МРЕО. Як перший приклад серед багатьох – продаж майже фальшивих водійських посвідчень. За кілька сотень доларів будь-хто отримає права через спецзнак на Усенка 8 в місті Києві. Тут штампують не лише номери, а й документи для водіїв, яких ніхто не навчав. Схема проста: підроблені меддовідки з МЦ Експрес Медікал, фіктивні автошколи і чиновники сервісних центрів МВС, які натискають «Підтвердити». Керівник із всієї історії Ігор Грицуник, який має логін і доступи до бази, а допомагають йому Павло Сорока з Київського сервісного центру і директор автошколи АБЦ Руслан Бистрий. Гроші течуть готівкою. Для прикриття створили фірми «Турбознак», автошколу «Турбо», «Спецавтомото». Через них йде відмивання і підробка експертиз. Усі вони пов'язані з МВС і прикриваються мовчанням керівництва, а вже ж не безкоштовно. Начальник головного сервісного центру Малиш і сам Клименко знають про схеми, але нічого не зупиняють, бо кормиться вся вертикаль. Тим часом сотні водіїв без знань і досвіду виїжджають на дороги з фальшивими правами, створюючи загрозу для кожного із нас. Клименко, Малиш, Сорока. Скільки ще життів потрібно, щоб МВС почало працювати, а не торгувати безпекою? Хочеш більше? Наш телеграм.